В Департаменті Державної служби охорони вирішили співпрацювати з приватними охоронними фірмами. Об'єднання зусиль має підвищити ефективність охорони громадського порядку в Україні. Таке рішення ухвалили на засіданні Координаційної ради. Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, начальник департаменту Д С О Анатолій Назаренко разом з очільником столичної міліції та керівниками обласних управлінь правоохоронних органів зустрілися з директорами приватних охоронних фірм.
Приятно, что в этой работе мы находим понимание с эм вэ дэ. Приятно, что, в принципе, не только наша компания, целый ряд компаний участвует в этих проектах. И также приятна позиция, честно говоря, государственной службы охраны, которая сегодня выступает партнерами, зачастую обвиняли в том, что она монополизирует определенные вещи, но это давно уже не так.
Співпраця міліції та недержавних охоронних фірм вигідна усім. Фактично, приватні компанії забезпечують правоохоронців ресурсами, а натомість мають і свій зиск.
В наших машинах находится в целом ряде патрульных автомобилей, находятся работники милиции, которые заступают на службу с табельным оружием, со средствами связи, средствами защиты.
Та насамперед плідна співпраця міліції та приватних охоронних фірм іде на користь охороні громадського порядку.